Четвертий В клас. А ну розкажіть, за що ви любите свою школу? Хто хоче розказати?
Я люблю свою школу за те, що там навчають чудово і в нас чудові вчителі.
Хто хоче що сказати?
В нашій школі дуже добрі і завжди можуть навчити того, що дитина сама не навчиться. В нашій школі завжди дуже гарні вчителі, вони нас дуже багато навчають. У нас справедливі вчителі, і якщо хтось закричав на уроці, вони зразу не ставлять щоденники на стіл, а скажуть: "Будь тихо".
Хто ще хоче? Кажи.
Тому що завдяки школі ми можемо здобути вищу освіту.
Будеш казати?
Я не піднімала.
Не хочеш?
Тому що вчителі про нас піклуються і весело дуже з друзями. Вчителі нас навчили дружити і вони завжди можуть допомогти у різних ситуаціях.
Якби не школа, ми б не були розумними.
Бо потім нам пригодиться ця наука.
Дякую, дітки.